Про ситуацію в Черкасах поінформував громаду міський голова Анатолій Бондаренко. За його словами, все спокійно, комунальна сфера працює злагоджено.
В місті все спокійно, всі комунальники працюють злагоджено, погода допомагає на сьогоднішній день. Ви бачите, таке враження, що зараз весна, і дякуючи нашим Збройним силам, які збивають шахедів і інші ракети, Україна живе, Україна працює для того, щоб єдине було, щоб була перемога. Так що, друзі, вже в новому році буду інформувати вас про стан справ у нашому місті. Зараз все спокійно, все працює як годинник, можливо, є якісь певні нарікання стосовно переключень там і що стосується гарячої води та інших питань, але, друзі, робимо все можливе для того, щоб жителі міста відчували комфорт.